Фокуси завжди вражають, як оцей із чарівним капелюхом. Крібле, крабле, бумс! Ова, кролик перетворився на троянди! Браво! Це лише спритний трюк, ілюзія. Ти почитай народні легенди, от де справжні дива. Які фокуси із перевтіленнями робили наші предки, дізнаєшся із цього відео. Ти вже в передчутті чудесних перетворень, і вони точно будуть. Але спочатку уявімо місце, де все відбуватиметься. Крібле, крабле, бумс! Криниця. Не дивуйся, це дуже важливе місце. У давні часи з криниць брали воду, щоб пити, готувати їжу, прати, купати дітей. А ще це простір, де постійно зустрічалися люди. Саме тут точилися розмови, тут збиралася молодь на свята. Криниці чистили всім селом, дівчата прикрашали їх вінками та стрічками, а біля них часто садили калину. Чому саме цю рослину? Відповідь знайдемо в легенді «Калина». Лови фісташку. Легенда – це усна народна розповідь, у якій відображено уявлення про виникнення рослин, звірів, птахів, про походження імен, назви річок, озер, окремих місцевостей, про події минулого і видатних історичних діячів. Такі оповідання створювали колективно та передавали з покоління в покоління в усній формі. Міфологічна легенда – це твір про надзвичайну, чудесну подію, яку подано як достовірну. У міфологічній легенді «Калина» розповідається про виникнення одноіменної рослини. Народна версія фантастична. Красуня Калинка задивилася на свою вроду, аж чує голос із криниці. Не дивись довго у воду, бо калиною станеш. Не послухалась дівчина та й зачерпнула водички. І перетворилася на калину. Гарний, густий кущ. Зашуміла листям, усіма своїми стеблами-суглобами потяглася до людей, до сонця, вітру, хмар. Верніть мені дівочу вроду! Але ніхто її не хотів слухати, всім було байдуже. Поглянь на картину Олега Шупляка «Сон калини». Який уривок із легенди може ілюструвати це зображення? Якось пролітав мимо журавель та й задивився на калину, зажурену, сиротливу. Накинув на неї червоне намисто, і стала вона краща, як була.
Пригадай, які перевтілення відбулися в легенді. Поміркуй, чому. Дівчина перетворилася на кущ калини через самомилування і погорду. Журавель пожалів зажурену й сиротливу калину, напував водою, захищав та оберігав її. Через те, що птах не зміг покинути такої краси, він перетворився на криницю журавель. Журавель – довга жердина, приладнана біля колодязя як важіль для витягування води. Поглянь, ця споруда і справді нагадує птаха. А тепер подумай, яка роль перетворень у легенді. Через перетворення розкриваються характери персонажів і зміст твору. Перевтілення можна пояснити як нове народження. Проаналізуй, як змінилася дівчина. Розподіли риси, які характеризують калину до і після перетворення. Дівчина гарна, пихата, зарозуміла. Калина зажурена, самотня, краща, як була. Зміни в зовнішності людини дають поштовх для вдосконалення її внутрішнього світу. Так калина, перевтілившись у кущ, усвідомила свою колишню зарозумілість та самомилування і стала уособленням краси. Легенда завершується так. А в народі криницю, журавля і калину відтоді згадують, коли йдеться про красу, доброту, кохання. Калина і справді надзвичайно гарна. Навесні радує білосніжними китицями квітів, а взимку палахкотить кораловим намистом із яскраво-червоних плодів. Поглянь-но на кісточку, вийняту з ягоди. На що вона схожа? Вона нагадує маленьке серце. Отак їси калинові ягоди і отримуєш серденька вподобайки. Ти ж поставиш нам таке серце? Запам'ятай. Легенда – це усна народна розповідь, у якій відображено уявлення про виникнення рослин, звірів, птахів, про походження імен, назв річок, озер, окремих місцевостей, про події минулого, які могли бути реальними, і видатних історичних діячів. Такі оповідання створювали колективно та передавали з покоління в покоління в усній формі. Міфологічна легенда – це твір про якусь надзвичайну чудесну подію, яку подано як достовірну. У легенді «Калина» розповідається про перетворення дівчини на рослину. Через перевтілення розкриваються характери персонажів. Зміна зовнішнього вигляду сприяє вдосконаленню внутрішнього світу. Калина усвідомила свою колишню зарозумілість і стала уособленням краси. А журавель, який перетворився на криницю, символізує доброту та кохання.
Став калинову вподобайку, стеж за нашим каналом, насолоджуємося літературою разом.